Ще вчора газета The Times повідомляла про ймовірну зустріч Путіна та Трампа в Китаї за ініціативою Сі Цзіньпіня. Ну а сьогодні Кремль дає відповідь на те, що буде Путін присутній там чи ні. А ще Австралія передає нам потужні танки «Абрамс», а наші захисники нищать ворожу техніку на Донбасі. Було вражено аж 6 радіолокаційних станцій. На жаль, є і гіркі новини з фронту, ворог просувається на Сумщині. А також місцеві мешканці помітили дуже небезпечне задимлення біля Запорізької АЕС. МАГАТЕ розповідає, що там сталося. Друзі, я вас вітаю, ви дивитесь топ-5 головних новин на сьогодні. Тож поїхали. Зустріч Путіна з Трампом, відповідає Песков. Нагадаю, що ще вчора видання The Times повідомляло про можливу зустріч Володимира Путіна з Дональдом Трампом в Китаї за ініціативою Сі Цзіньпіня, яка могла відбутись вже на початку вересня. Сьогодні речник Кремля Дмитро Песков заявляє, що ми нічого не знаємо про можливість такої зустрічі і, звичайно, Путін до цього не готується. Ще місяць тому Песков взагалі говорив, що не бачить сенсу у зустрічі Трампа з Путіним, бо домашню роботу ще не зробили. А, друзі, типова тактика Кремля – спочатку все заперечувати, ну а потім говорити, що так і було або такого не було. Тож тримаємо руки на пульсі, слідкуємо за ситуацією. Ну а тим часом президент Володимир Зеленський посмертно нагородив орденом Свободи двох просто неймовірних підлітків-партизанів з окупованого Бердянська, а саме Тіграна Оганісяна та Микиту Ханганова. Указ був підписаний сьогодні, 19 липня. Тож, друзі, що сталося? Хлопців вбили росіяни. Уявіть собі, 16-річних героїв російські нелюди звинувачували у підготовці диверсії. Ну, спочатку їм давали 20 років в'язниці, але пізніше, а точніше 24 червня 23 року, пропагандисти заявляли, що двох проукраїнських терористів вбили. Тігран, до речі, перед смертю записав відео, яке завершувалось легендарними словами «Слава Україні!». Це просто неймовірний приклад мужності та патріотизму. Вічна пам'ять нашим юним героям. Ну, також на Сумщині є просування ворога. За інформацією аналітиків Deep State, російська армія окупувала село Яблунівка у Сумській області.
А також росіяни вночі та зранку масово обстріляли ракетами та дронами Павлоград на Дніпропетровщині. І це, друзі, була наймасштабніша атака Павлограда. Уявіть собі, пошкоджено 9 багатоповерхівок, приватна оселя та навчальний заклад. Це ж просто нелюди. Щодня гатять по мирному населенню України. В Павлограді зараз працюють всі служби, розбирають завали, приймають заяви від мешканців про пошкоджене майно та видають матеріали для швидкого ремонту, де це взагалі можливо. Але, друзі, є й хороші новини. Австралія передає Україні більшу частину своїх танків «Абрамс». Це частина потужного пакету військової допомоги на суму в майже 300 мільйонів доларів. Міністр оборони країни повідомив, що більшість із обіцяних, а їх було, нагадаю, 49, тобто Австралія обіцяла передати Україні 49 танків, і більшість з них вже в Україні, а решту, за словами міністра оборони країни, передадуть найближчими місяцями. Ну, друзі, сподіваємося, що Абрамси дадуть справжнього жару окупантам. Також наші бійці, хлопці спецпідрозділу Головного управління розвідки Міноборони, знищують аж 6 радіолокаційних станцій та 2 пускові установки комплексу С-300 на Донецькому напрямку. Під удари потрапили три радіолокаційні станції, а це «Підльот», 2 НОБІ-СВ, 1 П-18 та 2 пускові установки комплексу С-300. Головне управління розвідки підтверджує ураження 6 радіолокаційних станцій та 2 пускових установок. Так тримати, щодня треба знищувати ворожу техніку і ворога теж. Ну і наостанок, друзі, давайте поговоримо про те, що було задимлення біля Запорізької атомної електростанції. Атомна станція, до речі, друзі, яка завжди тримає нас у напрузі. Отже, що сталося? Біля Запорізької АЕС помітили сильне задимлення. Місцеві телеграм-канали опубліковували кадри, що викликали занепокоєння. Російська окупаційна влада також повідомляла про масові відключення електрики в Енергодарі, Мелітополі та ще 3 районах Запорізької області. А це змушувало нервувати. Ну, уявіть собі, атомна станція димить просто так. Проте, друзі, спокійно гендиректор МАГАТЕ, на щастя, заявляє, що загрози ядерної безпеці на ЗАЕС немає. Ну, нібито горить ліс на безпечній відстані. Пізніше окупанти заявляли про те, що аварійна ситуація була усунена. А також нагадаю, що нещодавно, а саме 4 липня, вже був блекаут на Запорізькій АЕС, коли росіяни вдарили по лінії електропередач. Ось такі, друзі, були сьогоднішні новини. Тримаємося, віримо в Збройні Сили України і працюємо на перемогу. Слава Україні! Підписка, лайк, до зустрічі!